Картини, інсталяції, декоративні статуетки, магнітики та елементи декору можна було придбати у Вінниці на благодійному аукціоні «Запали місто синім». Основну кількість лотів надали діткам-аутистам, яких ще називають дітьми дощу, віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Організаторами вечора виступили громадські організації, волонтери та міська рада.
Дітки-аутисти, в них вони дуже вразливі до різних видів захворювань. Це захворювання імунної системи, це захворювання обміну, порушення обміну речовин і, і як сукупний діагноз є такий діагноз епілепсія. Тому ми вирішили провести такий аукціон, щоб трошки допомогти цим сім'ям, надати їм певну можливість для лікування їх дітей.
Окрім дітей, свої роботи виставили й провідні митці Вінниччини, тож загальна кількість лотів перевищила п'ятдесят. За лоти дітей дощу учасники аукціону були готові заплатити близько тисячі гривень, а за найдорожчі твори – до двох з половиною тисяч гривень. За декілька годин організаторам вдалося реалізувати тридцять робіт на більше ніж двадцять дві тисячі гривень.
Ми почали е, працювати над цим аукціоном. До нас звернулось польсько-українське товариство імені Святого Лукашика, це медичне товариство. Вони так само надали нам певну допомогу. Ми укладаємо з ними договір про співпрацю, і вони беруть на себе певний е, обов'язок допомогти діткам і з ліками, і з лікуванням, і з реабілітацією, і з корекцією їх поведінки.
А ось особливий хлопчик Дмитрик. Йому вісім. Попри хворобу, він дуже активна дитина і постійно прагне чогось нового. Дмитрик займається спортом, танцями та художніми мистецтвами, тому коли їхня родина дізналась про аукціон, почали готуватись не роздумуючи. Батьки розповідають, що Дмитрику, як і більшості аутистів, складно будувати дружні стосунки. Нерідко вони не розуміють, як це робити.
Димка вообще, он замечательный, он очень добрый, общительный ребенок, э, такой открытый. Он такой вот, ну, хочет со всеми дружить, он прям сразу всех любит. В общем, ну да, очень положительный, такой позитивный ребенок. Вот эта его излишняя дружелюбность сейчас дети не особо это воспринимают и как бы отстраняются сразу.
Дуже часто аутисти є творчо обдарованими людьми. Вони проявляють видатні здібності до малювання, музичних мистецтв і конструювання.
Це десь є висвітлення їхнього внутрішнього світу. Арт-терапія, саме малювання, вона дійсно допомагає, мабуть, емоційно, якесь психологічне розвантаження, навіть використовуючи спільне малювання з батьками, де разом ми можемо творити щось одне, яке десь може показувати ці емоції і знімати оце психологічне навантаження, яке щоденно нам приходиться з яким зіштовхуватися.
Лише у Вінницькій області на обліку стоїть сто тридцять п'ять особливих дітей, які живуть із синдромом аутизму. Найчастіше він проявляється у дитини після трьох років. Але в деяких випадках діагноз можна встановити при народженні. Головна ознака захворювання – небажання вступати в контакт із соціумом. Деколи може скластись враження, що вона постійно відчуває біль. Мова розвивається повільно, дитина виконує монотонні й повторювані дії та часто боїться всього нового.
Головне, щоб нас сприймали такими, як є. Ці діти мають Те ж саме права, як і всі. Тобто вони хочуть дружити, вони хочуть просто жити зі всіма, мати можливість йти гратися, йти в школи, в садочки. Важливо, щоб та інклюзія, про яку всі говорять, це включення саме в суспільство людей, які трошки відрізняються від інших, було, тому що тільки тоді от, це суспільство і навколишні люди будуть розуміти, що крім того, що є звичайні люди, є ще трошки інші, і це нічого страшного немає.
Спеціалісти радять звертатись до дитячого психіатра одразу після виявлення найперших ознак хвороби. Сьогодні в Україні діють спеціалізовані центри розвитку, де можна отримати кваліфіковану допомогу. Валерія Полторацька, Вікторія Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.